Життя продумана та максимально логічна штука.
І на кожне привіт має пролунати вітаю, і всі наші до зустрічі чекають свого до побачення.
Якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть з напівпогляду, це точно приведе до чогось великого.
Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ, дружити, пізнавати себе і будувати великі плани.
Всі ми, кожен окремо і разом узяті, лиш ключі до успіху такої прекрасної і нині трішки беззахисної України.
Щоб усі поки що маленькі українці знайшли своє місце і реалізовували себе там, де з них буде найбільш користі для всього майбутнього. На словах це дуже легко, але от в житті.
В житті всі ми завжди опиняємося на своєму місці в свій час.
Так сталося й з найпрекраснішими людьми, яким на допомогу дітям послало саме небо.
Як бачите, якими би дорогами ви не ходили, всі вони залюбки ведуть до школи.
Тому, наші любі вчителі, ми, випускники та учні найкращої сьомої школи, безмежно вдячні вам за неймовірну енергію. Саме ви докладаєте неймовірних зусиль, аби знання міцно вкорінилися у наших голівках.
Дякуємо вам за всі онлайн-уроки, перерви, перерви на уроках та уроки на перервах. Ще в початковій школі ми й повірити не могли, що навчатися можна саме так.
І в честь свята бажаємо вам відкрити невеличкий секрет. Вимкнена камера під час онлайн-уроку іноді означає. Хоча ні, не варто. Ви і так усе це знаєте, тому вибачте ще й за таке.
Ох же цей вітер не дасть нормально в інтернеті на уроці зависнути.
Вибачте нас ще й за те, що іноді портфель був нашим домом. Адже як інакше пояснити, що забутий вдома зошит був просто у портфелі.
Вибачте нас ще й за те, що інколи якась стежка нас підманювала і вела поза школою. Ну, а що ж поробиш? Світ так цікаво досліджувати навіть і у статусі випускника.
Також приносимо свої вибачення за всі мовні помилки і недостойні школяра слова. Що стоїмо? Приносимо, приносимо вибачення активніше.
А ваше дзвінок для вчителя, прибирайте все з парт, діставайте подвійні листочки. А дома ти що робив? Або розкажи всім, разом посміємося. Ліс рук. Це ми будемо говорити ще своїм дітям. Тож дякуємо вам за такі мовні подарунки вже зараз. Так, ну тут взагалі всі сваряться. Ой, це взагалі краще не показувати без цензури. Це може вам знадобитися в кінці року. <laughs> А це взагалі всі на пам'ять вже знають. А ось це. Тут багато про любов. Я думаю, вам підійде.
Щоби всі тварини з літератури, малювання, задачі з початкової школи мали гарні манери та добрих господарів. Ми знаємо, наскільки для вас важливо поширювати добро планеті.
Та власне, ви і є це добро. Пам'ятаєте, як ми весело святкували в класі дні іменинника чи ходили в парк?
Щоб у вас був класний настрій завжди, його ж реально знайти у всьому.
І щоб все сходилося, діти на перший урок вчасно, штори у класі рівно, кількість отриманих та повернутих підручників точно.
Із пункта А в пункт Б. Вирушив автомобіль щастя, а вирушив він прямо до вас. З Днем учителя найкраще!
І щоб всі наші шкільні та ваші родинні спогади зігрівали вас своїм теплом, надавали підтримку у моменти, коли стане важко. Ми українці, ми подолаємо все.
Бажаємо бадьорості у кожному дні, адже ви наш найкращий приклад.
Магії у ваше життя щирої, дитячої, української, президентської.
Шановні вчителі, щоб легко було на душі та й у школі, аби щодня ви всміхалися долі, радості, миру, тепла і достатку, аби усе у вас було в порядку. Ми дякуємо за науку чудову, яка допомагає нам прославити школу. Вдячні за душу, що ви віддаєте, адже для нас ви напевно й живете. Всі цифри, букви, уроки, книжки, чого варті лише ваші завжди. Ви наше золото, наше багатство. Вами пишались би навіть козацтво, сили, здоров'я, натхнення, життя, тільки із вами у нас є ім'я. Мирного неба, добра для нащадків, сили, терпіння, щастя й достатку.
Нам дуже пощастило, що колись доля вас привела на стежку педагогічного університету.
Нехай же ваша стежка буде легкою. Ви наші орієнтири у прекрасному шкільному світі.
Ви наша точка опори, а ми станемо вашим джерелом натхнення.
Адже нехай до школи веде всього кілька стежок.
Ми збираємося пройти їх усі. Тоді точно слава про козацький народ дзвенітиме на весь світ.
Як шабля отамана, як дзвін зброї українських захисників і захисниць.
Аби Україна була такою, як ви нас того навчаєте. Вільна, квітуча, справедлива та розумна. Ми зробимо все, що в наших силах та ваших бажаннях.
Коли настане день, закінчиться війна.
Хто ж знав, що рядки із цієї популярної ліричної пісні стануть настільки рідними кожному українцеві? Що життя так вміє ділити час на до і після.
І сьогодні, напередодні професійного свята, ми звертаємося до наших колег-учителів, які нині потрапили в незвичайні і складні умови праці. Ми з вами, а Україна обов'язково переможе.
Звичайно, жодна дистанційка не замінить справжнього живого спілкування. А ми віримо, що це ненадовго.
Ми дякуємо нашим учням за те, що ви продовжуєте навчатися у нашій школі, хоч це навчання не зовсім таке, до якого ви звикли. Проте разом ми переможемо.
Знаємо, щаслива історія точно повториться. І ми з вами з гамором і галасом увійдемо через шкільні двері. Так і буде.
Їдальня теж чекає вашого гамору. І щоб ви все доїли до квіточки. Зізнайтеся, нам всім так цього не вистачає.
Шевченко, Франко, Котляревський, Леся Українка, Коцюбинський, Павличко, Жадан, Шкляр, Забужко. Та ні, це не перекличка в класі. Бажаю нам і дітям, і вчителям не забувати про українських авторів. Найкращий спосіб розумно провести час – читати українську літературу.
Любі колеги і діти, День учителя – то свято і педагогів, і учнів. Адже хіба без наших суперових дітей ми будемо суперучителями?
Нас так зачекалися традиційні шкільні свята й розваги, ваших пустощів і веселощів нам, вчителям, так не вистачає.
Знаємо точно, що цього року бажання у всіх одне – аби в Україні запанував мир. І щоб прапор країни-переможця виглядав саме так і тільки так.
Віримо у силу наших Збройних сил України, адже саме вони, як ніхто точно і професійно, вміють вражати ворога і світову спільноту. Дякуємо ЗСУ, віримо у вашу стійкість.
І тоді точно ви пригадаєте, як то ходити по крейду, мити дошку і поливати вазони. Зізнайтесь, адже ви також за цим дуже скучили.
Тоді точно ваш портфель буде знову на ваших плечах. А, точно! Це тільки вийде у вас.
І ви нарешті спишете ту контрольну, але не з екрана, а зі шпаргалки. Я сподіваюсь, ви знаєте, що таке шпаргалка?
Та поки ми, учителі нашої школи, дякуємо вам за старанність і посидючість під час дистанційних уроків. Ми сказали старанність і посидючість. Не забувайте про це.
Дякуємо вам за всі виконані завдання, а також за ті, що ви нам завтра доздасте. Цікаво, коли ж воно те завтра настане?
Дякую вам за всі жарти та кумедні витівки. Ви те бездонне джерело оптимізму, яким вчителі живляться кожного дня.
Хай День вчителя об'єднає нас, дасть сили, бажання і натхнення для роботи. Що? Саме у мене таке натхнення.
Шановні вчителі, ми не знаємо, де ви дійсно черпаєте те натхнення. Але те, що ви титани, це факт. Вам вистачає сил, терпіння, знань, любові до цілого покоління діток. Українців, заради яких ми донині обороняємо рідну землю. І саме завдяки дітям ми знаємо точно, що скоро відсвяткуємо День перемоги. І саме діти є головними мотиваторами для кожного з нас, адже їхні посмішки здатні прикрасити хмурий день, а їхні серця здатні змінити історію. Вітаю всіх нас, шановні колеги, з Днем Учителя! Віримо, що скоро все буде добре, все буде Україна!
Тож бажаємо всім, хто навчає, навчатися, хто вчиться, вчитися. Якось надто очевидно, так? Як от прогноз погоди станом на зараз.
Наші діти – це наша старість. Правильне виховання – це наша щаслива старість. Погане виховання – це наше майбутнє горе, сльози та провина перед іншими людьми, писав Макаренко.
Словом, кого погано виховали, час уже показав, а ми, українці, не підведемо.
Тож до зустрічі за партами. Вони вас ой як зачекались.
Ми все відбудуємо. Правда і справедливість переможе. І ми будемо жити в щасливій європейській країні.
Тому гарно вчіть алгебру, хімію, геометрію, зарубіжну літературу, біологію. Я досліджую світ і, звичайно, нашу рідну українську мову. Словом, усе. В житті воно рано чи пізно знадобиться.
Чекаємо повернення до звичного життя, щоб дуже скоро усіх нас зібрав найкращий в світі урок, присвячений великій українській перемозі. Гляньте, навіть природа за нас.